Всім добрий вечір. Мене часто питають, що ти трогаєш Притулу? Що він тобі зробив, хай помагає воєнним. Ні, я буду трогати цього підараса, підараса, підарасіну до тих пор, поки це падло не стане на коліна і не вибачиться перед Поліною, волонтеркою, яку воно, падло, побило, і його охоронці. Зокрема, фото одного з них у мене на Фейсбуці є. В броніку, з автоматом, тиче нам фак. Рік назад, а точніше в березні місяці, коли я і Поліна прийшли до нього по його запрошенню, воно, падло, нас у своєму кабінеті разом зі своїми охоронцями, озброєними до зубів в місті Києві, вулиця Гончара, 56, било і вимагало, щоб я, видите ли, видалив відео з його критикою, бо це кидає тінь на нього. На тебе, падло, що не кинь, уже нічого лучше не стане. Наступне. Поліна особисто йому казала, кричала в очі: "Як тобі, падло, не стидно, у мене син захищає Україну", при тому, що Поліні, дай Бог, щоб 50 кілограм було. Він нас усіх волонтерів назвав гандонами, штопаними, які клянчать. І коли Поліна попиталась заступитися за мене, тому що сім підарасів з автоматами вимагали, щоб я видалив відео, передрачуючи передо мною автомати, думали, я всруся. Вона кинулась за мене захищатися. Вони не тільки її побили, вони вибили в неї телефон з рук, і коли вона попробувала достати цей телефон, один з охоронців, ну, підарасів, ногами через її руку роздавив їй телефон. Отакі сім мужиків підарасів собралися в кабінеті у Притули. Поэтому я всегда буду казати і до тих пор, поки це падло не вибачиться перед нею. Що, Сережа, я, може, пизжу, може, я щось придумав, так в чому проблема? Під тобою сьогодні все: суди, прокуратура, мусарня, міністр оборони, Буданов лично до тебе на поклон ходить, теж щось там клянче. Пінчук твій папік з Зеленським на короткій ногі. Під вами все, банки, монобанки, з яких мене викинули, тому що я показав ваші рахунки. Ви бачили, скільки там грошей, скільки там сотні мільйонів гривень? Повернись живим, у Притули, всіх інших. Ви довго будете ще їм набивати кармани, товариство? От в мене просто запитання. Так що іди в свої суди і тяни мене з Поліною туди. За нами Бог, правда і Європейський суд. Ну і поліграф іще.
Привіт всім українцям, які переглядають це відео. Українцям, які вміють думати, аналізувати і складати пазли. Сьогодні мова піде про відомого шоумена Сергія Притулу. Чи знали ви, що Притула народився в місті Збараж Тернопільської області? Саме в Збаражському районі, в селі Ліски, Київське СБУ накрили теплиці, де вирощували марихуану, а саме коноплю.
Наркотики під квітами. На Тернопіллі правоохоронці виявили підземну нарколабораторію, облаштовану під теплицею з хризантемами. За даними місцевої поліції, площа, на якій мешканець села Ліски вирощував канабіс, завбільшки з футбольне поле. Поряд оперативники знайшли сушарню і фасувальний цех.
Вся продукція йшла на експорт в країни Євросоюзу, кажуть в поліції. Саме польські колеги і вивели їх на слід наркоторгівця. Масштаби злочинного бізнесу наразі з'ясовують, а доти справу не коментують. А от місцеві жителі розповідають, такі квіти їхній сусід вирощував останні років 10.
Він все на Європу відправляв. А квітки? Ті квітки. Нахуя йому ті квітки людину?
Там квітки вирощували чи що?
Ну, там вони є ті квітки, отам. От ті теплиці там такі. Там знаєш, що там робили, там ніхто нічого не знає. Там все закрито. Місцеві тут ніхто, ні один чоловік не робив.
Ви запитаєтесь, який зв'язок між теплицями і Притулою. Розказую. Тернопільський картель ще з самого початку був спонсором Притули, щоб потім його продвинути на президентське місце. Перевіряйте мою інформацію, аналізуйте, розказуйте іншим і ні в якому разі не голосуйте за цю людину, за цю особистість.
Aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non, personne ne m'a
І я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи.
Cocaïne, cocaïne, et ma famille. Je suis une clandestine, clandestine à Miami. Cocaïne, cocaïne, et ma famille. Je suis une clandestine, clandestine.